Доброго дня. 13 жовтня, центр України, місто Вінниця. Невелика кількість саджанців, яка є на продаж. Таких сортів, як Дар Софіївки, Соснівська та Первістка. Чому саме ці сорти? Тому що вони вже вирощуються та плодоносять по всій території України і також є ранньостиглими сортами, що дає можливість визріти плодам до наступу морозів, жовтневих морозів. Висота різна від 1,50 м десь, скажімо так, з кореневою системою і більше 2 метрів висоту. Видно на відео, що є високі саджанці. Бачимо, що є визрівання повне деревини, тобто мають добре перенести зиму. Визрівання до самих кінчиків. Також одразу відповідь на те, коли вони почнуть вступати в плодоношення. Ось візьмемо зараз, побачимо саджанець, який вже в цьому році на другій хвилі росту заклав плоди. Це спеціально я залишив, щоб було видно. На інших деяких також були плоди, але я був обірвав спеціально для того, щоб краще визрівала деревина. Ну, але тут також деревина добре визріла, як бачимо, до самої верхівки. І ось є плоди. Це плоди Соснівської, саджанець Соснівської. Всі ці саджанці щеплені на віргінській хурмі. Ось поруч віргінка, дика віргінка, дичка віргінки, з якої і береться насіння, висівається і щеплюється. От як бачимо, гілки На землі лежать під вагою плодів. Також питання про місце прививки. Хочу показати місце прививки тут на різній висоті є, де вище, де нижче, де отут. Тут у нас нижче, десь сантиметрів 10 від землі, тут 20, тут також десь 10, тут 15, скажімо так, тут 25, 10, скажімо, також десь до 20. От. Місце прививки на різній висоті, але не високо. Чому не високо, зараз покажу. Ось тут і саджанець є, то вище щеплений. На висоті десь 50 сантиметрів точно буде. Зараз покажу свої дерева, покажу, на якій висоті вони щеплені. Ось, до прикладу, хурма Нікітська бордова. І зараз подивимося місце щеплення. Місце щеплення, як бачимо, майже в самому низу при кореневій шийці. І, як бачимо, на корі немає ніяких проблем з розтріскуванням кори чи морозобоїнами. У нас Нікітська бордова. Далі підійдемо до Соснівської, подивимося. Також місце щеплення, ось які грона висять хурми Соснівської. Тут на одній гілці, не знаю скільки, піввідра майже хурми, але до щеплення вернемось. Ось також видно, що місце щеплення знаходиться в самому низу, майже коренева шийка. І також дивимося, йдемо по стовбуру з розтріскуванням, не бачимо ніяких Розтріскування кори не бачимо. Морозобоїн також не бачимо. От. Тепер можна підійти ще до одного дерева, щоб було видно, що мої дерева. Ось тут ще одне дерево бачимо, місце щеплення в самому низу. І також йдемо по стовбуру, де розтріскування кори немає. Тому на своєму досвіді вирощування хурми так і щеплював невисоко. Ну, де декілька є там саджанців, що щеплені трохи вище. Тому є для бажаючих невелика кількість саджанців. По сортам, як я вже сказав, це Дар Софіївки, Нікітська, Дар Софіївки, Первістка та Соснівська. Телефон залишу в описі під відео. Кого цікавить, пишіть на Viber. Саджанці будуть викопуватися тільки після повного опадання листя, щоб не травмувалось, щоб дерево краще перенесло пересадку. Звичайно, потрібно, щоб листя повністю опало. І тоді можна викопувати та пересаджувати.